Типу, що це взагалі за люди? Чим вони взагалі, ці люди в піарі там займаються? <laughs> Вот. А ми тільки почали по це. Супер цікаво для вас, і він сам, типа, підштовхується.
А може я ведмедик? Ковбаси береш?
Інша людинка, і ця перша людинка така, чи? Типу.
А можна я соплі витру, будь ласка? Привіт! Привіт. Юля, скажи, будь ласка, чому ми тут?
Е, Тому що це одне із моїх найулюбленіших місць в Києві, і тому що я тут приходжу вигулювати всі свої сумочки, в мене їх штучок сім. Я давно вже ходжу на ринки, тому що, ну, мені подобається, що тут купа фермерів і взагалі малого українського бізнесу, який нинче підтримувати треба більше, ніж раніше. Тому, як це я, як тридцятилітня бабуся, запрошую всіх на ярмарк.
Ти ще понюхай його.
Я цей гарбузик точно візьму. Слухай, вони такі красиві.
А ми тільки почали по цьому ринку гуляти. <laughs>
Я взагалі дивлюсь на всі ці овочі і згадала класну українську рекламу, дуже її люблю. Це молоко добрих корівок.
Сидить мужик десь в селі в себе на кухні, п'є молоко і дивиться на город. А на городі якийсь молодик вже поцупив в нього городину, там щось, кабачки, помидори цупить. цупить. Чувак, який вскакує, біжить, вони біжуть через, через весь їх там, я не знаю, село, город, по вулицях, через ярмарок чи базар. І там така ще музика. Я думаю, ну все, там він наздоганяє цього молодика, думаю, зараз буде сварка, а він щось йому сує такий в руці і каже, патісоню ще візьми.
Несподівано.
Я просто обожнюю.
Скажи, а в тебе є е, якась улюблена українська реклама?
Давай я тобі розкажу дві.
Давай.
Коротше, перша, це коли чувак їде на великому автомобілі, і там грає пісня Океану Ельзи «Я їду додому», і він їде на фурі і проїжджає різні поля, різні типи рельєфів в Україні, пейзажі, і, ну, типу, грає оця от така ніжна музика, і ти просто дивишся цю рекламу, і це візуальний кайф.
Я пам'ятаю.
І вона, типу, просто мені нагадала дитинство, бо ми з татом десь років тринадцять, тато мене брав з собою, і він їхав на бусику через всі Карпати з Львова в Ужгород. І ми, типу, вночі зупинялися, зустрічали світанок, який, типу, так, знаєш, за гори. Ну, просто кайф. І тому це, типу, меч з моїми спогадами. І е, друга реклама.
Це коли, пам'ятаєш, зупинка, сидить там, не знаю, хтось, і людинка якась, до неї підходить інша людинка, і ця перша людинка така, чи! Типа, а ця людинка в неї, о, розумію.
А, чудово, розумію.
Не розумієте.
Чудово розумію.
Класно, так.
Да.
Я
Існує таке кліше, що про піарників дізнаються е, тільки тоді, коли стається скандал. Чому так?
Слухай, я не думаю насправді, що це так. Мені здається просто, що ну, тоді важливість цієї людини актуалізовується, яка цим піаром а, займається, бо їй треба в цей момент вопросики типу рішати. Просто скандал, він завжди яскравіший, ніж якісь маленькі чи великі перемоги.
А які ще є кліше про піарників?
Е, слухай, е, колись, коли я там працювала в одній із своїх компаній, е, великій компанії, то було таке сприйняття, типу, що це взагалі за люди? Чим вони взагалі, ці люди в піарі там займаються? Ніхто е, цього не розумів і доводилось, типу, їм це постійно пояснювати. Знаєш, як доводити, типу, свою важливість. Я важлива, я потрібна. І мені подобається, що зараз це не так. <laughs>
А, а які б ти дала поради е, молоді, яка вирішила стати піарником?
Е, та, слухай, по-перше, е, багато читати різного там про спілкування комунікації, дивитись різного про спілкування комунікації, тому що тобі треба не тільки взаємодіяти з журналістами, лідерами думок і так далі, і різними медіа, тобі ще треба взаємодіяти з різними командами. І, типу, це величезна кількість людей з різними характерами. Тому мені здається, що найкорисніший навик для піарника – це вміння спілкуватись і вміння писати. І вміння трошки фотошопити. Я, я думаю, що як мінімум ласотул.
А. Домашні ковбаси береш?
Я люблю м'ясо. Ні.
<laughs> Ми лякаємо людей. Чекай.
Може, чувак просто проходив повз і згадав пісню фактично самі, там, де «Ти м'ясо».
Ага.
Ти знаєш, Ірина Карпа до того, як почала вчити людей, як правильно виходити заміж, вона співала пісні про чуваків, які є м'ясом.
Жах. О Боже. Але він... Та він красивий. Юля, в мене ідея. Давай е, пропіаримо цей бурячок.
Оцей? <laughs>
Що нам треба зробити, щоб його пропіарити?
Давай ми визначимо, що цей бурячок взагалі хоче. Ну, типу, в нього, походу, вже нема вибору, але він, напевно, хоче розказати, що він е, вирощений на найкращих українських ланах і, типу, суперздоровий, суперкласний, е, і з нього вийде найкращий борщ. Тому ми визначаємо канал комунікації для нього і ідею креативну. Його канал комунікації основний – це його буде Інстаграм. І е, ідея буде така, що ми покажемо шлях цього бурячка. Е, можливо, якщо б в нас була така можливість зняти його десь на ланах широкополих, то там, а якщо ні, то ми несемо його з базарчику, потім там він лежить в холодильничку, потім він ріжеться красивими смачними кадрами, і з нього вариться борщ, а потім всі офігенненько його їдять. І це там, не знаю, Місяць контенту коротких роличків вірусних.
Після закінчення успішного проєкту, коли тебе наповнює щастя і радість, в тебе є танок успіху?
Пам'ятаєш, колись, коротше, була така платформа, називалась Coub, і там був такий коргі, який повертався отак от по пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу, пу-пу-пу.
Це дуже класно і правильно.
Дякую. Прошу.
Юля, дякуємо тобі за твій час.
Завжди рада.
Друзі, залишайте свої е, коментарі і е, питання для наступних інтерв'ю у коментарях. Пока.
На, на правах Юлі з каналу Power of Young підписуйтесь на нас, будь ласка, особливо поки ви дивитесь це відео, бо тому що поки ви дивитесь відео, то ну, типу, YouTube вважає, що це супер цікаво для вас, і він сам, типу, підштовхує це відео, щоб його побачили ще більше людей. Вот.
Bye. Ходіть на ярмарки, друзі.
Да, приєднуйтесь, ярмарки – це секс.